Народжений у промисловому запиленому Кривому Розі, літературно-музичний фестиваль «Руді тексти» несподівано став помітним явищем на культурному просторі нашої країни. П'ять років тому, коли відбувалися перші «Руді тексти», ніхто з організаторів і гадки не мав, що фестиваль згодом розростеться до таких масштабів.
Недавно потрапила на очі програма перших рудих текстів, яку ми з Максимом Кабіром складали. Там всього три заходи було. І це так дивно порівняно з тим, що у нас сьогодні на шести сторінках <laughs> програма роздрукована. Було менше заходів, але, напевно, була більша ейфорія, оскільки перший раз все проводилося, не знали, як воно далі піде, не знали, наскільки це актуально, наскільки це людям потрібно. І тут виявилося, що потрібно, актуально, багато людей прийшло, цікавилося, і потім кожного року запитували, чи будуть наступні, чи будуть постійно цілий рік, не тільки під час рудих текстів. Тому дуже цікаво, як все розвивається. Мені цікаво за цим спостерігати.
Десятки поетів, письменників та перекладачів з Києва, Дніпропетровська, Львова, Симферополя та інших українських міст завітали на цьогорічні «Руді тексти». Програма фестивалю була насиченою як ніколи. Тут і дискусія перекладачів, і поетичні україно- та російськомовні читання, і виступи юних поетів, і презентація альманаху «Символ», і творчий вечір польської поетеси Анети Камінської, і багато інших заходів. Так вже з одинадцятої години ранку у книгарні «Букініст» усі бажаючі могли приєднатися до дискусії перекладачів.
Найосновніше, напевно, це як варто перекладати, зберігаючи зміст, основну думку, да, і насаджуючи свій якийсь стиль, чи, можливо, триматися стилю автора, тобто, що має бути тут головним. Також я хочу підняти питання оцінки, певні критерії оцінки перекладу, як вони мають здійснюватися, що таке хороший переклад, що таке поганий переклад.
Особливим гостем на цьому заході стала польська поетеса та перекладач Анета Камінська. Частий гість у Львові, вона вперше завітала на літературний фестиваль на схід України.
Ja zostałam tłumaczką tak zupełnie z przypadku.
За фахом я не перекладач, українську мову вивчала, читаючи книжки.
Nigdy nie uczyłam się ukraińskiego języka i nauczyłam się właśnie ukraińskiego, czytając poezję i przekładając poezję.
Вона дуже мелодійна, більше, ніж польська. І мені дуже подобаються сучасні українські автори.
Na początku z pomocą, teraz, teraz już samodzielnie.
Один з моїх найулюбленіших ваших письменників Назар Гончар.
Ale głównie właśnie znam język ukraiński z czytania, z książek.
При перекладі, вважає Анета Камінська, головне передати гру мови та мелодійність, навіть змінивши при цьому зміст. Дещо іншої думки дотримується наш перекладач та поетеса Любов Баранова, яка наразі готує до виходу збірку поезії Ганни Ахматової українською мовою.
Я прагнула не переспівати, а перекласти. І задумка така: не просто видати книгу перекладів і що тобі там збрає в голову, ти перекладаєш. Я хочу зробити так: оригінал, переклад, оригінал, переклад, щоб люди могли подивитися і співставити. Для мене важливо все-таки, щоб зміст був, щоб була зміст, Оті красоти або думка глибока передати. А рима – це є і неримовані переклади дуже близькі. Від перекладача теж багато залежить. То ти душу вкладаєш туди, і розум свій, і любов до поезії, до, до творчості, і до цього світу.
Майже одночасно з дискусією перекладачів у Центральній бібліотеці розпочалися поетичні читання російськомовних та україномовних поетів. Вірші, які звучали, вирізнялися і за стилем, і за змістом, і за манерою виконання. Але кожен з авторів був, безумовно, вартий уваги.
Не ожидал такого количества э, слушателей. Эм, Обычно поэзия не пользуется такой популярностью в наше время. И я рад, что я принимал участие в этом фестивале. Все поэты были очень яркими, э, самобытными.
Очень красиво читали девочки. Я просто не запомнила, как кого зовут, но впечатление очень хорошее. Для меня лично поэзия – это, во-первых, рассказать, возможность рассказать о своей радости, поделиться ею. И вообще для меня, как искателя красоты и радости в жизни, это большая возможность создавать такие яркие, короткие образы, которые, ну, как говорится, код, <laughs> код передавать потом э, детям своим.
Очень хорошие эмоции после этого всего. Все поэты, которые выступали, э, представили совершенно р- разнообразные грани поэзии и действительно показали, насколько красивой, насколько насыщенной и насколько разносторонней может быть э, эмоции, воплощенные в бумаге.
Людям, які не дуже цікавляться літературою, може здатися, що поетичне життя Кривого Рогу завмерло, але це не так, запевняють організатори «Рудих текстів». У нашому місті повно авторів, які вже зайняли своє місце у сучасній українській поезії та прозі.
Літературне життя Кривого Рогу є дуже бурхливим. Два роки тому я написала, що це Ейяф'ятлайокудль, такий е, вулкан. Е, це не припиняє бути істиною до сьогодні, е, хоча є певні спади, підйоми, але дуже бурхливе життя, дуже багато виходить книжок, книжок класних, надзвичайно гарних. Згадати тільки альманах «Символ», другий випуск якого вийшов і буде презентуватися. Згадати можна книжку Григорія Туренка «Тринадцятий апостол», інші видання, які теж з'являються, от книжка Любові Баранової, переклади Анни Ахматової, які Любов Баранова зробила, і вони от-от мають вийти. Все це збагачує нашу літературу.
Вперше за історію фестивалю організаторам вдалося провести ще й поетичні читання для дітей, так звані руденькі тексти. Тематикою дитячих віршів здебільшого були природа, тварини і взагалі світ навколо. Те, про що вже дорослі поети пишуть значно рідше.
У другій половині дня головна сцена рудих текстів перемістилася до парку Правди. Саме тут виступала основна частина учасників фестивалю. Незважаючи на холодну погоду, бажаючих послухати поезію було чимало. Розповідати про руді тексти можна ще багато, адже протягом двох фестивальних днів тут відбулося стільки подій, що вистачить на цілу передачу. Головне, що стало зрозуміло після проведення п'ятих рудих текстів, це не закритий захід для поетів, а справжня культурна подія, яка викликає інтерес до себе з боку у першу чергу публіки. А отже, є сподівання, що проведення наступного фестивалю – лише питання часу.